Всім доброго дня, одинадцяте лютого, і ми розпочинаємо посів ранньої капусти. Сіємо ми Елізу від компанії Sakata та Splash Ball від Хазера. Обидві капусти вже пробували сіяти в минулому сезоні, залишилися задоволені, тому будемо сіяти її. Для посіву взяли двісті шістдесяту касету, підготували ґрунт. Він вже заздалегідь прогрітий при кімнатній температурі та зволожений. Промаркерували нашу касету іншою двісті шістдесятою касетою, щоб у нас були такі рівномірні заглиблення. І розпочинаємо наш посів. Після отримання всходів і коли з'являться перших два справжніх листочки, ми зробимо перевалку нашої капусти в більші касети і за сприятливих погодних умов будемо висаджувати вже нашу підрощену розсаду у відкритий ґрунт на початку квітня. Капусту Splash Ball беремо вдруге. Її вегетаційний період складає сорок п'ять сорок сім днів, вона щільна всередині і в середньому одна головка вагою від восьмисот до одного кілограма п'ятисот грам. Непогана капуста, рекомендую. Ось наша улюблениця Еліза. Її ми вже сіємо третій сезон. Вона була першою, на якій ми тренувалися. Її вегетаційний період складає сорок три сорок вісім днів. Можливо зрізання від чотирьохсот до п'ятисот грам, але в середньому її головка сягає від шестисот грам до одного кілограма двохсот грам. Вона добре зберігається на корені в полі, не розтріскується та гарно переносить короткочасні заморозки. Дуже класна порційна капуста на салат або борщ. Разом із білоголовою капустою ми висіваємо насіння капусти брокколі. Обрали Самоа, також вирощуємо не вперше, та Iron Man. Цю капусту пробуємо, будемо бачити, як вона себе покаже. Насіння оброблене. В ранньому вирощуванні не дає пустоцвітів. Вегетаційний період шістдесят чотири вісімдесят днів. Також гарно зберігається на корені, стійка до мокрої бактеріальної гнилі. Наша брокколі Самоа – це ранній гібрид. Період дозрівання після висадки розсади складає п'ятдесят п'ять шістдесят днів, формує щільні головки, середня вага яких сягає п'ятсот сімсот грам. Ще великий плюс цієї брокколі – це те, що вона дружньо дозріває. Брокколі ми сіємо в сто четверту касету і так само далі будемо робити перевалку до більшої касети.
Також сіємо на ранню і цвітну капусту Ванза. Перший раз спробуємо, та Солістар вже сіяли. Ванза – це ранній гібрид, п'ятдесят один п'ятдесят шість днів її період вегетації, середня маса кілограм, кілограм двісті, стійка до чорної ніжки та альтернаріозу. Солістар – середньостиглий гібрид, вегетаційний період якого складає п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім днів. Ще вирішили спробувати посіяти капусту для продажу саме розсадою. Обрали сорти Іюнська, термін дозрівання дев'яносто два сто днів, має невеликі качани середньої щільності, вага качана в середньому один кіло, від одного до п'яти кілограмів. Та Дід Маршер. Рання капусточка п'ятдесят п'ять шістдесят днів з моменту висадки розсади. Сіємо ми в ящичок, в один ящичок на пробу. Розмітили чотирнадцять рядочків по сім рядочків кожного сорту. І зараз будемо висівати нашу капусту. Насіння це не оброблене, тому трошки незручно його висівати. Заливається з нашим торфом. Іюнська так само не оброблена, але сіємо. Загалом десь на кожен рядок у мене пішло по двадцять п'ять насінинок, десь бувало падало і більше. Тобто, якщо буде сто відсотків схожість, то десь можна розраховувати на триста п'ятдесят штучок капусти. Далі все прикидали землею і рясненько поливаємо теплою водичкою. Цю касету я поділила пополам, щоб видно було, де який сорт. А ящики, де розміщені касети, також намітила, щоб не переплутати. Далі накриваємо нашу посіяну розсаду плівкою для того, щоб вона зігрілася і почала проростати. Поставили на тепле місце, це у нас піч. І тут вона буде стояти до початку сходів. Температура на печі у нас двадцять чотири градуси. Всім дякую за увагу та всім гарних сходів.